Чи слідкую я за ворогом, за розвитком його спецслужб, спеціальних підрозділів і так далі? Звичайно, постійно. Постійно слідкую, тому що я вважаю, що, вивчаючи ворога, готуєшся по-своєму, ти розумієш, як вони готуються, яка в них мода та сама, за чим вони зараз слідкують, які в них тенденції, які там тренди, які в них змагання проходять, я постійно дивлюся, яке вони озброєння нове приймають, які в них нові тактики, я вивчаю. А якщо ти знаєш ворога, то в певний момент ти вже розумієш його алгоритм дій, або як він може подумати, як він може діяти, як цьому відповідно протидіяти. А те, що вони всі в мультикамі зараз, це нікого не турбує, цілком в американському, да, камуфляжі. Тому все вони там слідкують і також вони тяготіють душею своєю по всьому цьому, тому що вони на тих самих фільмах виросли. І так само вони за цим всім спостерігали. Да, звичайно, в них є певний свій культ. І я вам навіть більше скажу, я так само спостерігаю і за західними, і зараз на Заході дуже багато є людей, які переслідують культуру російських спецпризначенців. Тобто оці всі там Калашнікови, тюнінгові і так далі. Там зараз дуже великий культ цього, їм це подобається. І всі ці тільняшки і так далі, якийсь певний камуфляж російський, дуже багато там є це поціновувачів цього, так сказати.